Вітаю! Зараз ми розглянемо у цій доповіді паралелізм у Prolog. З наданих джерел, власне, було відео, де розглядалася бібліотека PEngine, яка розрахована на роботу з веб-запитами, роботою з серверами. І, власне, там зачіпалася тема паралелізму, але, власне, це не було головним в цій доповіді. Отож, ми розглянемо глибше цю тему і, власне, звісно ж, також зачепимо і PEngine також, але насправді не одним єдиним PEngine паралелізм обмежується. Отож, маємо план. Розглянемо основи паралелізму. Є цікаві базові засади, які, як ми побачимо пізніше, трохи застаріли у порівнянні з новими методами, і про які йдеться далі. Це, власне, використання бібліотеки Thread для роботи з потоками та PEngine, про який згадувалося раніше. І надалі ми порівняємо, власне, використання багатопоточності, ну, взагалі паралелізації в Prolog з іншими парадигмами. Це у нас буде імперативне на прикладі Java, Haskell та SQL. От. І, власне, тоді вже можемо робити певні висновки і прогнозування. Отож, кілька слів про базу паралелізму. Загалом це у нас можливість розподіляти обчислення між декількома потоками або процесорами, що значно пришвидшує продуктивність системи, особливо при обробці великих обчислювальних задач або робіт з великою затримкою. Отож, власне, як це працює? Пригадуємо, що Пролог – це логічна мова програмування, і виконання відбувається через побудову дерева пошуку. І, відповідно, ми маємо наступні поняття: уніфікація та бектрекінг. У нас надається запит, Пролог створює дерево, і кожна гілка – це потенційний шлях рішення. Отож, у нас є два види паралелізму. AND-паралелізм – це одночасне обчислення незалежних підцілей в одному правилі, та OR-паралелізм, тобто дослідження альтернативних варіантів одночасно. Тим не менш, важливо пам'ятати, що в сучасних реалізаціях Prolog, наприклад, SWI Prolog, безпосередня підтримка OR та AND паралелізму з коробки дещо обмежена, і для практичної паралелізації використовують методи, про які ми будемо говорити надалі. Це бібліотека Thread та, власне, PEngine.
Отож, багатопоточність. Підтримується багатопоточність, що дає змогу кожному потоку мати власне ізольоване середовище виконання, що значно спрощує розпаралелювання обчислень у порівнянні з традиційним прологом. Ну, мається на увазі механізм бектрекінгу, про який ми говорили слайд тому. Отож, маємо що? В thread у нас є два ключові предикати: thread create, який створює потік, і thread join, який, власне, задає задачу потоку. На цьому прикладі ми бачимо створення двох потоків, і, власне, вони виконуються. Тобто у нас виконання першого потоку, звіт про те, що завершилося виконання другого. Тобто цей принцип, він може здаватися знайомим тим, хто використовував паралелізацію в імперативному програмуванні. Загалом принцип подібний, якщо дивитися зверху. Тепер поговоримо про P-Engines. Загалом ця бібліотека, вона створена для роботи з серверами, з запитами, і очевидно, що паралелізація – це необхідний елемент. Отож, це високорівнева технологія в SWI Prolog, що дозволяє ізолювати логічні обчислення у вигляді окремих двигунів engines, що, власне, можуть виконуватися локально або віддалено через HTTP. Кожен такий engine має власний простір пам'яті, набір динамічних предикатів і процес пошуку рішень, не заважаючи іншим рушіям. Завдяки цьому розробник може створювати паралельні або розподілені обчислення, наприклад, відправляти до віддаленого сервера або на інший вузол у мережі запити, що потребують великих ресурсів, і асинхронно отримувати відповіді. Власне, P-Engine взаємодіє з головним процесом, ну або ж веб-клієнтом, через обмін подіями та результатами, події успішного знаходження розв'язку, виведення повідомлення, запиту на вхідні дані тощо. І, власне, завдяки такій архітектурі P-Engine можна ефективно використовувати для паралельної обробки запитів, побудови веб-додатків, а також для масштабованих систем, де багато незалежних логічних задач виконується одночасно. Давайте розглянемо невеличкий приклад, ну, він сильно більше попереднього. Тут ми маємо деяку такий предикат longtask, це просто у нас тут створюється затримка, це дуже добре і показово для багатопоточності, ну, паралелізації. Тобто. Ми запускаємо паралельні задачі через Pengine Create. Ми, власне, задаємо тут, от ми створили два блоки, два рушії, і через Pengine Ask ми задаємо роботу фактично, функцію певну, предикат long task. Один у нас буде виконуватися 3 секунди, інший 5. І ми запускаємо обробник подій. Обробник подій, власне, це те, про що ми говорили напередодні буквально цього слайду, що у нас відбувається обмін повідомленнями про те, що почалася робота, було створено середовище, що подія, от робота закінчилася, середовище знищено. Це, власне, керує роботою. Ми можемо побачити результат. Тут запущено два таски. І, власне, от вони запущені, вони виконуються і повертають в результаті true після виконання. Тепер перейдемо до порівняння з іншими мовами. Частково можна подумати, що принципи схожі. Якщо говорити про thread, багатопоточність – це поняття, знайоме нам з інших мов програмування. Отож, почнемо з імперативного Java. Як я сказав, те, що нам може бути найбільш близьким. Java забезпечує багатопоточність на рівні операційної системи із спільною пам'яттю. Що ми маємо? У нас є явне створення потоків. Ми, як програміст, створюємо вручну потоки thread або використовуємо executor сервіси для управління пулом. Далі у нас є синхронізація. Для забезпечення коректного доступу до спільних ресурсів використовуємо примітиви синхронізації. Це у нас synchronized або lock. І, власне, у нас є поняття моделі пам'яті. Взаємодія потоків відбувається через спільну пам'ять, що може створювати проблеми з конкурентністю. От у нас є приклад, створюються два потоки і запускається task. Ну, в якості таска тут просто виведення повідомлення. І вони запускаються. Знову ж таки, знайома усім річ. Окей, тепер перейдемо до Haskell. Haskell – це у нас функціональна мова, тому є певні особливості. От те, що вона функціональна, забезпечує підтримку легковагових потоків через бібліотеку Control Concurrent, власне, це бібліотека з Haskell. Основна перевага полягає в тому, що завдяки чистоті функцій, відсутності побочних ефектів, немає спільної змінної пам'яті, яку потрібно синхронізувати, що значно спрощує розподілене обчислення. Легковагові потоки створюються за допомогою fork.io, мають дуже малий накладний ресурс, тому можна створювати тисячі таких потоків без значного впливу на продуктивність. Проте через лінивий характер мови обчислення виконуються тільки при необхідності, що іноді може створювати неочевидні ситуації, як от якщо обчислення не примушено до виконання через strict evaluation чи відповідну синхронізацію, то паралельність може не спрацювати, як ми очікували. Для координації потоків у Haskell існує система Software Transaction Memory, яка створює, ну, власне, пам'ять, модель пам'яті, про яку ми згадували раніше. Власне, STM забезпечує атомарність, консистентність та ізоляцію змін, що дозволяє ефективно синхронізувати паралельні обчислення без використання традиційних блокувань і ризику виникнення дедлоків. Таким чином, Haskell поєднує легковаговість потоків із зручними примітивними синхронізаціями, тобто це робить паралелізацію ефективною і безпечною для роботи з чистими функціями. Тепер, власне, перейдемо до SQL. SQL, в свою чергу, не є, як правило, мовою програмування в звичайному сенсі, і паралелізм реалізується на рівні самої бази даних, орієнтований на оптимізацію запитів до БД. Це означає, що складний запит автоматично розбивається на декілька підзадач, що можуть виконуватися одночасно на різних ядрах процесора. Наприклад, це можуть бути операції сканування, з'єднання, сортування, агрегації. Вони можуть бути розподілені між окремими робочими процесами або потоками, що значно скорочує час виконання запиту. Додатково деякі СУБД дозволяють гнучко налаштовувати рівень паралелізму за допомогою спеціальних підказок або конфігураційних параметрів, що дає можливість оптимізувати виконання запитів відповідно до конкретного навантаження або апаратних ресурсів. Отже, візьмемо до прикладу Oracle та PostgreSQL. В Oracle ми можемо задати кількість ядер через select. І, власне, також у PostgreSQL є параметр max parallel workers per gather. Тобто ми можемо задати кількість потоків, які буде використано. Це дозволяє СУБД ефективно використовувати доступні ресурси, забезпечувати масштабованість і високопродуктивну обробку великих обсягів даних. Тепер перейдемо до висновків. Ми розглянули, власне, паралелізацію в пролозі і інших мов програмування. То що ми можемо сказати про це? Спочатку давайте обговоримо переваги та недоліки, власне, прологу. Серед переваг це у нас декларативна природа, що дозволяє зосередитися на логіці задачі, а не на управлінні потоками. Якщо порівняти з тією ж Java, нам треба думати про створення потоків, про блокування, про роботу з пам'яттю, що, власне, в Prolog не вимагається. Якщо говорити про P-Engine, то він забезпечує ізоляцію виконання, підвищує безпеку та надійність при роботі з віддаленими чи паралельним обчисленням. Серед недоліків то це те, що паралелізм може бути складнішим для оптимізації через специфіку пошукового простору, а також не всі системи Prolog можуть мати повноцінну підтримку паралелізму на рівні P-Engine.
Загалом, порівняно з імперативними мовами, такими як Java, от як я сказав, у нас, власне, вимагається ручне керування потоком і синхронізацією. Але якщо порівняти з Haskell, паралелізм там реалізується через легковагові коефіцієнти та STM, що дозволяє писати чистий функціональний код. Але підхід до розподілених обчислень відрізняється від логічного пошуку в Prolog. Ну і, власне, SQL, він оптимізує переважно автоматично з можливістю мінімального впливу лише, ну, от якщо можемо явно вказати кількість потоків, і то це не завжди можливо, не в усіх системах керування базами даних. Отож, стосовно перспектив, то з власних таких спостережень можна зазначити, що паралелізація може вирішити одну з проблем прологу, а саме те, що він може бути повільнішим за інші мови. Тим не менш, знову ж таки, немає точного керування пам'яттю. З одного боку, це плюс, що ми зосереджуємося на логіці задачі, а не управлінні потоками, а з іншого, все-таки, ну, це суто моя точка зору, що більш тонке керування – це скоріше перевага, ніж недолік, але це залежить, власне, від того, хто працює з мовою. Дякую за увагу і буду радий, власне, відповісти на запитання, якщо такі є.